От розумієте, ми можемо як завгодно ставити те чи інше питання з певною експресією, з певною, так би мовити, з певним темпераментом, з певними там, не знаю, там, вербальними певними речами, да, там, і стилістичними. Як НАТО, як країни НАТО сприймають таку агресивну, я б скажу, позицію України щодо того, що давайте так уже ж, ну, ви або оберіть, або скажіть.
Ну, по-перше,
Бо я ці двері відкриті чую десятки років.
це дуже довго звучить, і ви правильно сказали, що це з військово-політичного перетворилось на політично-військове, на політичне питання, для засобів маніпуляцій, тому що ми знаємо, на жаль.
Так. Так. Це так, це так.
Хоча знаєте, що існує взагалі світова проблема колективної безпеки. Я в жодному разі не критикую такі організації, там чи обсє, чи Організацію Об'єднаних Націй, хоча, на відміну від тих організацій, НАТО вона більш дієвою є, на мою думку, тому що в неї хоча б є прописано реально статутні положення, статутні документи.
Угу. Ну так.
І принципи прийняття рішень зовсім інші, ніж в інших організаціях, де деякі члени можуть обмежувати ту чи іншу позицію, ту чи іншу політичний, наприклад, вибір. І побачимо, на жаль, якщо ця маніпуляція закінчиться, і, можливо, якщо так Російська Федерація зараз, зокрема, наприклад, відведе свої війська від лінії українського кордону, я думаю, це питання, воно трішечки стабілізується в плані того, що Російська Федерація зараз буде більше, як ще раз повторюю, зосереджена на питанні, яке стосується Фінляндії, тому що ми бачимо, що це реальна є перспектива вступу цієї країни до Альянсу. Але, зрештою, я впевнений на 100%, що буде підсумкова якась зустріч після саміту Російської Федерації і НАТО 12 січня. Я думаю, що Єнс Столтенберг запросить Володимира Олександровича або сам відвідає Україну десь під кінець цього місяця і проведе такі перемовини за результатами тих зустрічей, які були проведені в Брюсселі з Російською Федерацією. Тому що, я ще раз повторюю, що тема України буде номер один. Фінляндія також буде дотично і взагалі інших таких безпекових питань.
Угу.
Але те, що саме зараз відбувається ця подія, тому що дуже давно вже не було. Якщо я не помиляюсь, останній раз Лавров в 17-му році на саміті НАТО в Брюсселі був присутній, коли і Петро Олексійович також був. Це був липень 2017 року.